Там Вітагро копіює, Хмельницький млин, ОКО по цій моделі пропонує. Да? Тобто це модель мультиплікації, це не мова про біоетанол. Це те, це не наша вигадка, це те, що ми взяли з Америки, з Америки, з Бразилії. От всі кажуть, що в Бразилії, вибачте мене, будь ласка, я як завжди відволікаюсь, що, що, в, що в Бразилії, що в Бразилії все роблять з багаси, з цукрової тростини.
То не страшно, ви розказуйте тут.
А залазиш в статистику і дізнаєшся, що на хвилиночку два мільйони тонн, ні, не два, вибачте, зараз Європа виробляє чотири, шість мільйонів тонн етанолу, тобто півтора рази більше, ніж вся Європа, у Бразилії виробляється з кукурудзи. Да? Тобто і кукурудза там теж працює. Це міжнародний якісний продукт. Чому я акцентую слово кукурудза? Тому що це наш експортний продукт, на якому сфокусована левова частка нашої аграрки. Під час війни ця кукурудза, ну, немає її куди вивезти. Так, ще раз відволічуся, але вам, як для відео, це буде цікаве відео. Да? Перший місяць війни, двадцять шосте, двадцять шосте, не двадцять четверте, а двадцять шосте,
Лютого.
вже не лютого, а березня. Да?
Березня.
Тобто місяць і два дні я просто відновлював цю запис там перед форумом і цю дату заакцентував. дев'ять тридцять вечора, двадцять один тридцять. Ракети, бомби, дзвінок, невідомий номер. Добрий вечір. Заступник міністра аграрної політики Тарас Висоцький.